Всім привіт! Вітаю на каналі. Бризкаємо сою сьогодні. Оранки тут не було. Поле взяли навесні, зробили культивацію тільки і посіяли. Культиватор на 8-9 см лапи залізли. Думав, не залізуть. Ну, пішли. Форсунки Ecojet у нас фіолетові. Оприскувач Полмарк на 800. Гербіцид Helios Extra взяли, окислювач і прилипач. Поле ще якесь непонятне, воно виходить по кругу поля. Раніше була під той посадкою дорога, можна було скоротити дорогу. А зараз воно по кругу поля. Получається, аж під той посадкою дорога йде. І треба через два поля, ті, що посіяні, проїжджати. Ось тут сусіднє поле соя також посіяна. По його сої треба їхати на поле заїжджати. Там трошки уголок пшениці. Теж по тому полю проїжджати. Якось поробили поля і дороги повиорювали, а під'їзду особо немає. Зробили по тако, думаю, дорогу хоча б метрів 3 через усі гони. І під той посадкою, і під другою можна було б спокійно їздити.
Сою висівали, не пам'ятаю, чи 65, чи 70 кг на гектар. Наче й, ну, це край тут. Зараз вийдемо в гони. Да, край. Так вроді би нормально. Край загустили трошки. Це тут, напомню, оранки не було, тільки культивація. Зараз сусідів подивимося сою, в них оранка і культивація була. Побачимо різницю. Трошки амброзії більше. Вставлю відео або скину, як культивірував. Бур'яну тут було дуже багато. А це вже молодняк почав відходити. Така картина получається. Думаю, нормально буде. Ще передають дощ, то думаю, посіємо та буде нормально. На пар не хочеться оставлять. Дуже класні форсунки, роблять туман. Одне, що десь попало на сонце, то половина вигоріли. Думав, що форсунки поміняв чи що. Оказалося, на сонці повигоряло одна сторона.